Привіт, я Луїза, і тут ловимо ворога на брехні і дурощах. Це крінж новини з окупації. Обычный парень из русского города, або як росіяни намагаються примазатися до тріумфу Олександра Усика. Ім'я нашого козака прогриміло на весь світ після перемоги над боксером Тайсоном Ф'юрі. У росіян бомбить. Згадали, що Усик із Сімферополя, і почали клепати фейки. Утім, боксер дав світу зрозуміти свою позицію ще на рингу. Словами «Слава Україні!». В Ірані розбився гвинтокрил із президентом Ібрагімом Раїсі. Путін відправив на його пошуки літак із рятувальниками. А от у затоплену Якутію ніхто не полетів. Росія залежна від іранського озброєння. Іл-76 з безпілотниками і ракетами не вилетів з Ірану у визначений час. Поставки призупинені через траур. Черговий російський Су-25 став мішенню наших воїнів. У Севастополі наші потопили ракетний корабель РФ «Циклон». Прилетіли дві ракети «Атакамс». Загинуло шестеро окупантів, ще 11 поранені. На Кримській горі Айпетрі ракета «Шторм Шейдоу» уразила російський військовий радар. Мелітопольські колобки крали гроші в росіян із-під носа. Двоє посіпак з так званої адміністрації та працівник університету замовили клінінгових послуг на 1 000 000 рублів за рік. Звісно, ніхто нічого не прибирав. Безногому герою СВО зламали руку, бо його протез гучно брязкав. У Суджі інший російський солдат хотів виміняти у місцевих курку за дві гранати. Утім, жителі викликали поліцію. Хотел сделать город лучше, за что и поплатился. У Бердянську зник безвісти фанат руського міра Юрій Карпишев. Кажуть, писав забагато кляус в оргадміністрацію. Приїхали люди в формі, посадили у УАЗік, і більше його ніхто не бачив. Як і півтора роки тому, більшість росіян підтримують війну проти України, показало свіже опитування. Аби підтримувати свій кровожерливий імідж, Путін почав ядерні навчання. 14% нафтопереробних потужностей РФ виведені з ладу нашими дронами, повідомляє іноземна преса. Днями 6 БПЛА атакували завод у Славянську на Кубані. На нафтобазі у Виборгу трьома вибухівками були знищені резервуари з паливом. Росія зупинила експорт нафтопродуктів, а внутрішні ціни виросли на 20%. Сюр, окупанти проводять антитерористичні навчання в школах. Діти налякані, а цели мероприятия достигнуты. Підлітка з окупованої Василівки росіяни нагородили дипломом за гражданську позицію. Реакція однокласників не забарилася. «Предатель, засунь свої грамоти в жопу», написали в записці. А весь крінж у випуск не вліз, тому до наступної суботи.